Це історія Грейнджера Тейлора, чоловіка, що одного дня сказав, що полетить з прибульцями, і зник. Ось він. Юнак із Канади з провінції Британська Колумбія. Народився 1948 року. І з самого малку був, ну, як вам сказати, дуже кмітливий і трішки не від світу цього. У 14 років він самотужки відремонтував трактор, який ніхто не міг полагодити. У 20-й вже працював над відновленням старих літаків і двигунів. Його майстерня була схожа на музей, а не на гараж. Але найцікавіше, він побудував у дворі власну літаючу тарілку. Так, справжню модель НЛО з металу на ніжках. І жив у ній. Це був його особистий дім, обсерваторія. Там він спав, слухав радіо, розмірковував про зірки. У 1980 році Грейнджеру було 32. Він почав казати друзям, що має контакт з інопланетянами, і ті запропонували йому полетіти з ними, аби пізнати Всесвіт. Він залишив записку: «Я вирішив піти на борту інопланетного корабля, щоб подорожувати по космосу. Ви не побачите мене знову, але я повернуся». І зник. Тарілка зникла, він сам теж. Ніяких дзвінків, слідів чи доказів. Лише зникнення. Минуло 4 роки тиші. І от одного дня неподалік гори Превост у лісі знайшли уламки пікапу, а поруч людські останки. Ймовірно, це був Грейнджер. Та ніхто досі не впевнений. Вибух, можливо, саморобна бомба, можливо, нещасний випадок, а може, щось інше. Люди досі сперечаються. Хтось вважає, що він покінчив життя самогубством, інші, що навмисне інсценував зникнення, а деякі, що таки полетів у космос. І, може, досі десь там мурчить поруч із зірками. Мур. Уяви, в готелі з'являється дівчина з Канади, вона зникає, а її тіло згодом знайдено у воді, яку пили інші гості. Сьогодні я розповім тобі історію Еліси Лам, і її історія гірша за будь-який кошмар. Еліса Лам, 21-річна студентка Університету Британської Колумбії з Ванкувера. У неї був біполярний розлад, вона писала блог, хотіла подорожувати світом. 26-28 січня 2013 року Еліса приїхала з Ванкувера до Лос-Анджелеса. Вона вирішила зупинитись у Stay on Main, молодіжній частині готелю Сесіл. Спочатку її поселили у спільній кімнаті на п'ятому поверсі, але вже через 2 дні переселили в окрему кімнату, бо інші гості скаржилися на її дивну поведінку. Записки «Йдіть геть», двері з паролем. 31 січня був її день виїзду до Санта-Крузу, але вона не відповіла батькам, і вони повідомили поліцію. Її востаннє бачили в ліфті готелю, де вона натискала кнопки, виглядала за двері, ховалася в кутку, махала руками. Потім ліфт закрився, і більше її не бачили.
Наступні дні гості заликували.
Вода з крану стікала чорна, з дивним присмаком і запахом. Тиск падав, люди пили й милися нею, не знаючи правди. 19 лютого технік Сантьяго Лопес піднявся на дах і побачив на поверхні води тіло Еліси. Вода з цистерни якої йшла в готель. Тіло було оголене, без ознак насильства, одяг і ключі плавали біля дна, у крові тільки ліки, не в повній дозі. Доступ до того самого даху охоронявся кодом та замком. Сигналізація мала спрацювати, якби хтось відкривав двері силою. Але це не сталося. Собаки шукали її запах. Він обривався біля вікна з драбини на пожежні сходи, яка вела на дах.
Це підозріло. Цистерна була важка, кришка приблизно 9 кілограм. Технік підтвердив, що вона була відкритою. Значить, Еліса вклала себе туди сама. Офіційний вердикт: випадкове утоплення, біполярний розлад як важливий фактор. Інші вважають, це дикий злочин або щось паранормальне, але ніяких слідів боротьби чи вторгнення не було. Мур. Він сказав: «Тепер я буду учителем», і позбавив її життя. Це жахлива справа Філіпа Чісма. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Справа трапилася 22 жовтня 2013 року у місті Денверс, штат Массачусетс, у школі під назвою Денверс High School. Школярі тоді тільки повернулися після осінніх канікул, де їх вже чекала Колін Ріцер, 24-річна вчителька математики, була однією з наймолодших педагогів у закладі. Вона була добра, завжди з посмішкою, завжди намагалася допомогти учням. Вона тільки починала свою кар'єру, але вже встигла стати улюбленицею багатьох учнів. Філіп – новачок у школі, тихий, високий, сором'язливий, мав проблеми у сім'ї і щойно переїхав із Теннессі, був новеньким у класі.
У новій школі Денверс Хай однокласники зазначали, що він спочатку був відкритим та товариським, грав у футбол, водив активний спосіб життя. Але протягом перших тижнів перебування в Массачусетсі він став замкненим, мовчазним, часто не реагував на звернення, поступово відійшов від компанії, очевидно, адаптація давалась йому тяжко. І ніхто навіть подумати не міг, що цього дня в його голові зріє жахлива думка. У той день, 22 жовтня, Колін мала звичайний робочий графік. Вона вийшла з класу і, як припускають, залишила свій ноутбук. Один із учнів, 14-річний Філіп Чісм, залишився тоді після занять. І тут усе пішло не так. Камери спостереження зафіксували, як Філіп йде за Колін у порожній клас. Він із рюкзаком, із перчатками. Усе тривало лічені хвилини, а потім він виходить, а слідом закочує сміттєвий бак на колесах. Всередині тіло Колін.
Його знайшли того ж вечора. Він блукав вулицею, у його рюкзаку був закривавлений ніж і щоденник. У ньому він написав моторошну фразу: «Після того, як вона мене образила, я став учителем». Що вона йому сказала? Можливо, нічого. Можливо, просто зауваження. Але в голові Чісма щось клацнуло. І це було незворотно. Його заарештували, але гірше було попереду. Колін шукали цілу ніч, а наступного дня її виявили у візку для сміття, сховану в лісі біля школи. Те, як з нею поводилися, важко описати словами. Це був страшний злочин, який забрав молоду людину, в якої все життя було попереду. Злочин, який зламав життя двох молодих людей. Попри підозру в психозі, суд визнав його осудним. Філіпа засудили до довічного ув'язнення з можливістю перегляду після 25 років. І хоча йому було лише 14, його судили як дорослого. Чому він це зробив, досі не зрозуміло. Він не мав конфліктів з нею, ніхто не помічав у нього агресії.
Та зло, воно таке. Завжди нападає зненацька. Мур.
Він написав, що натрапив на дивну печеру, яка змушувала все його тіло вібрувати, а потім зник назавжди. Це одна з найзагадковіших історій YouTube. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Ця історія про чоловіка, який пішов у пустелю в пошуках загадкової М-печери і більше ніколи не повернувся. Його звали Кенні Віч, 47-річний мандрівник, самотній вовк із Лас-Вегаса. Він обожнював шукати покинуті місця, ходити у походи без їжі, з мінімумом води, справжній екстремал. На YouTube він виклав відео, як блукає серед пустелі Невада. Але справжня увага до нього прийшла після одного єдиного коментаря. Кенні написав під відео іншого каналу, що натрапив у пустелі на дивну печеру, форма якої нагадувала літеру М. І коли він наблизився, його тіло почало сильно вібрувати. Не страшно, а так дуже дивно. Він втік, але пообіцяв повернутись. Тим більш інші коментатори почали підбурювати його. «Повертайся, зніми на відео цю печеру».
І Кенні послухав. У листопаді 2014 року він сказав близьким, що знову вирушає в пустелю, вже із камерою, аби знайти знову ту саму М-печеру. Та пустеля Невада – жорстоке місце. Температури там вбивають, а поруч закрита військова база Нелліс та навіть зона 51. Це був останній день, коли його бачили живим. Автівку Кенні, мотоцикл, знайшли припаркованою біля Mineshaft Trail на північ від Лас-Вегаса. Поруч його мобільний телефон. Пошукові групи прочісували навколишні райони з повітря та на землі, але жодного сліду, жодного наплічника, жодного взуття, навіть кістки, нічого. Деякі теорії стверджують, що Кенні натрапив на щось заборонене, і його прибрали. Його дівчина Шеріл писала, що неодноразово просила його не йти самому. Він мав схильність до депресії. Але Кенні до останнього був одержимий своєю історією про печеру. У його останньому відео він знову шукає печери, але М-печеру так і не знаходить.
Це те саме місце, де я колись був. Я не бачу печери, але продовжу шукати. Останні слова на відео. Минуло вже понад 10 років. Але ні тіло, ні сліди, ні М-печери так ніхто і не знайшов. Може, він дійсно натрапив на щось земне, а може, позаземне? На жаль, лише він сам знає. Мяу.
Її тіло лежало на підлозі, уся обкладена подарунками. Телевізор поруч досі працював. І ніхто не шукав її 3 роки. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. У багатолюдному Лондоні 3 роки ніхто не помічав, що за зачиненими дверима квартири лежить тіло, телевізор поруч із яким досі працював. Джойс Керол Вінсент була чарівною, освіченою жінкою. Її життя ззовні здавалося ідеальним. Вона працювала у фінансових компаніях, колись навіть зустрічалася з відомими людьми, слухала джаз і регі, ходила на концерти. Але за цією маскою гламурного життя приховувалася тривога, ізоляція та страх. На початку 2000-х вона раптово розірвала зв'язки з рідними та друзями. Близькі думали, що вона просто переїхала, вийшла заміж або змінила номер.
Насправді, вона жила у соціальному житлі в районі Вуд-Грін. У листопаді 2003 року Джойс пішла з життя, ймовірно, через ускладнення астми.
Її тіло виявили лише в січні 2006 року, коли працівники компанії-орендодавця вирішили увійти в квартиру через несплату.
Телевізор усе ще працював, подарунки, які вона не встигла вручити на Різдво, були поруч. З вікон надходило так мало повітря, що ніхто не відчув запаху. Сусіди вважали, що вона просто поїхала, у неї не було боргів, автоматичні платежі продовжували оплачувати рахунки. У системі соціальної допомоги її теж не шукали. Жоден із друзів чи родичів не повідомив про зникнення, просто думали, що вона не хоче спілкуватися. У сучасному мегаполісі вона буквально зникла без сліду, і це нікому не здалося дивним. У 2011 році про неї зняли фільм Dreams of a Life. Режисерка розповіла, що багато друзів Джойс, коли дізналися правду, були шоковані. Вони не знали, що вона віддаляється, поки не стало пізно. Так Джойс стала символом тихої самотності, яка може існувати навіть у найбільш людному місті. Люди бувають такими самотніми. Мяу.
Її знайшли зростаючою в матрац, і це не метафора. Як таке взагалі могло статися в будинку власних батьків? Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Лейсі Флетчер, 36-річна жінка з Луїзіани. У дитинстві вона була активною, займалася спортом і мала друзів. Та з роками в неї розвинувся аутизм, і дівчина стала все більше замикатися в собі. Зрештою, повністю зникла з очей суспільства. Її батьки, Шейла та Клей Флетчер, не хотіли ніяк миритися з психологічним станом дочки і залишили її лежати на одному місці роками. Лейсі втратила здатність пересуватись і не вставала з дивану, що поступово перетворився на жахливу пастку. Коли її тіло виявили, воно буквально зрослося з меблями через виразки, запалення та повну бездіяльність. У кімнаті, де вона лежала, стояв жахливий запах і була антисанітарія. Батьки сказали, що вона не хотіла вставати, але судмедексперти знайшли їх винними через зневагу до базових потреб.
Чи могли батьки не розуміти, що її стан – це не вибір? Чи це було свідоме ігнорування? Багато хто досі не вірить, що це сталося не в покинутому домі, а в повноцінній родині. Мяу.